Я знову забула, про що я говорила. Ну, це, от, до речі, от ви зараз бачите типового представника з розладом дефіциту уваги, РДУГ. От, наступного разу я собі зроблю сценарій, що я мала говорити. Але основне я сьогодні вам розказала, так, от, що таке стрес, як впливає на організм, так, які бувають, чим виходить, з яким місцем. Да? Тобто через тіло, через ментальні, такі от, через діяльність, через емоції. І ще є сфера фантазій. Якщо так от коротко, так буває, то, до речі, оце вона от четверта сфера, я там не зразу її заторкнулась, не одразу. Це коли ми, це теж буває стрес, ми зависаємо от в мріях, так, от десь в фантазіях, зависаємо, і так, да, от там от, конфлікт і стрес ми переживаємо там десь в голові, і десь, да, от, десь отам от воно у нас крутиться, ми собі щось там мріємо або навпаки тікаємо від мрій. Це таке теж буває. І собі от, нічого, скажімо так, ще й мало того, нічого, ніяких дій не Господи, ну це ж треба, ще й русизми в голову лізуть, російські слова, тобто не предпринимаємо, ну, вже вибачайте.